Вітаю всіх! Продовжую по містам на День Незалежності небезпеки. Тепер Житомир. Місто Житомир. Небезпеки. Житомир. Небезпеки. На День Незалежності. На свято. Вже випадає сімка мечів. Маніпуляції, вкиди, залякування, напруга. Планують скупчення людей, будьте уважні. Туди ж, де вже летіло, прилітало, є ціллю ворога. Будьте уважні, будь ласка. Кінцевий результат який? Плани не полишаються, довго планується все. Видивляються довго, довго зважують, куди, що шукають. Праця ведеться над вами дуже активна, бо тому на свято будьте обережні, Житомир. Так, Хмельницький. Місто Хмельницький. Небезпеки на День Незалежності. Хмельницький. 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 Небезпеки на День Незалежності. Який у нас Хмельницький. Відразу відлюдник випадає, будьте обережні. Адміністративні будівлі. Дуже обережні. Будинки можуть зачепити. Дуже, будь ласка, це світло можуть залишити без світла, кінцевий результат. Нові починання, дивіться. Руйнування ресурсів. Шукають певну допомогу, руйнування випадає. Неприємно, Хмельницький, будьте обережні. Нагнітання багато буде також. Також багато нагнітання буде у вас. Хмельницький, щоб ви розуміли. Старокостянтинів, Старкон. На День Незалежності, на свято, що буде у вас, Старкон? Не можу вас оминути. Старокостянтинів, що ви? Не скупчуватись, без місць скупчення, будь ласка, обережно, буде розчарування і важко. На вас плани є. А шість жезлів максимально довбанути, зробити проблеми. Слідкують. Кінцевий результат який у нас? Нагнітання, будинки. Дуже обережно. І місця скупчення людей. Будь ласка. Старокостянтинів. Може бути неприємно. Ще хочу зробити Миргород Полтавської області. Місто Миргород. Миргород. День Незалежності, свято небезпеки. Миргород. День Незалежності, свято небезпеки. Миргород.
Руйнування відразу випадає на Миргород, ви чо? Жертви, руйнування. Миргород. Там вислідковують допомогу, яка дуже нам необхідна, яка дуже цікава, і я не бачу, щоб її нормально захищали кінцевий результат. Угу. Нові шляхи, нові тенденції шукають і повторення ситуації. Шістка кубків — це минулого. Минулий досвід не врахували. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні на свята.